Смертю хоробрих поліг за Україну воїн Кравченко Микола Михайлович, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Микола народився та виріс у місті Южноукраїнську. Навчався в загальноосвітній школі номер три. Закінчив Красилівський професійний ліцей, що на Хмельниччині, де здобув професію зварювальника. Працював в приватному акціонерному товаристві «Юженергобуд». Будував плани на мирне майбутнє, мріяв про власне авто. Мрія таки здійснилася, але радість тривала недовго. Микола був призваний на військову службу за мобілізацією, захищати батьківщину від російських загарбників. Заступник командира бойової машини, навідник-оператор другого механізованого відділення, третього механізованого взводу, другої механізованої роти, першого механізованого батальйону військової частини А сорок сім дванадцять під час виконання бойового завдання, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області загинув. Без сина лишилася мати, без брата – сестри.
Від усієї Южноукраїнської територіальної громади висловлюю щирі співчуття матері Миколи, рідним, близьким, друзям, побратимам. Ми сумуємо разом з вами. Жодними словами не втамувати цей пекучий біль від втрати близької людини. Але сподіваємось, що кожна загублена душа цієї війни знайде спокій після нашої перемоги.
Микола з позивним Крава.
Виконував на відмінно бойові завдання всі, які були. Виходив він, попадав в шпиталь. Після шпиталя приходив і ніколи не чую від нього слова «я не можу, я боюсь», як і такі випадки бувають. Багато зараз у нас в бригаду приходять нові військові. Коля вже хлопець був з досвідом бойовим. Все время допомагав цим новим хлопцям.
Особовому складу до віддання військових почестей приступити.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?